Приготували знову нову партію хлібців з сиром та без сира. Трішки маємо замовлень. І небагато залишається до продажу. З сиром хлібець. Такий м'якесенький, такий гарний. Пробуєш?
Да.
Гарно нарізається дуже. Пробуй. Та без сира. Що?
Супер.
Смачний. О! Ніжний. Це я знаю, мені навіть пробувати не треба. Дивіться, яка красота. Пахне запашний. Пробуй. Дійсно смачно. Вартість одного хлібця 400 гривень.